У Кам'янському відзначили найсильніших юних гравців у шашки. Після трирічної перерви у місті відбувся фінал традиційних змагань «Диво шашки» серед команд навчальних закладів. Турнір, який має понад півстолітню історію, знову зібрав юних інтелектуалів за ігровими дошками. Сьогодні в ліцеї номер сорок людно в укритті не через те, що і лунає повітряна тривога, яка, в яку зазвичай діти збираються. А тут сьогодні відбувається фінал шкільної ліги з шашок. Фінальні поєдинки відбулися у Лівобережному ліцеї номер сорок, де зібралися команди з Дніпровського, Південного та Заводського районів Кам'янського. До фіналу дійшли десять найсильніших колективів. Боротьба за перемогу була напруженою. Турнір «Диво шашки» започаткований ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Після перерви повернувся, щоб знову об'єднати дітей навколо гри, яка вчить уважності, терпінню та стратегічному мисленню.
Ми відновили в двадцять п'ятому році, відновили ці змагання. І сьогодні я завдяки департаменту освіти, завдяки управлінню молоді та спорту, ці змагання пройшли спочатку зональні змагання у трьох навчальних закладах нашого міста. Я хочу сказати, активність дуже велика була в Південному районі, в Дніпровському районі. Практично, практично усі навчальні заклади відгукнулись на проведення. І дійшли до фіналу у нас десять змагань, відповідно до положення змагань, прийшли найсильніші колективи.
А для когось цей турнір став справжнім відкриттям. Дівчата і хлопці зізнаються, під час гри потрібно не лише добре знати правила, а й передбачати дії суперника на кілька ходів уперед. Саме це робить шашки унікальною грою розуму і характеру.
З деякими було складно, з деякими було і легко. Бо тут є діти, які займаються шашками, а є, які прийшли в перший раз. Для мене було не складно, бо я давно займаюся і я міг їх переграти.
Була учасницею чемпіонату України навіть в цьому році. Е, Їздила на чемпіонат Європи та світу. На Україні е, перші часто дуже, на Європі ну, так, четверті, п'яті. Не скажу, що було прям легко, ну, але і складно дуже не було. Були такі, ну, партії складні, бо багато хто грає, а так все добре.
Організатори переконані, такі змагання допомагають дітям розвиватися не лише інтелектуально, а й емоційно. Адже тут вчаться і перемагати, і гідно приймати поразку. У департаменті освіти зазначають, диво шашки стали чудовим стартом навчального року, коли діти обирають свої захоплення та гуртки.
Сьогодні впевнено можна сказати, що життя шашкове в Україні триває, і наше місто Кам'янське, наші заклади освіти, вони не стоять осторонь. Дуже класна ініціатива. У гуртках майже кожного закладу Лівобережжя у нас існують гуртки з шашок. У двадцять восьмій гімназії є гурток шашок, у Центрі позашкільного розвитку та дитячої творчості існують гуртки з шашок.
І я сподіваюся, що наступного року ці змагання вони також відбудуться. Традиція має продовження.
Турнір проводиться за підтримки міської федерації шашок. Її голова, заслужений тренер України Ігор Губарєв, говорить: головне побачити талановитих дітей і дати їм можливість розвиватися. Саме серед таких юних гравців сьогодні формується майбутня збірна країни.
Ну, як показали змагання, і навіть новачки тут показували на, на достойну гру. Усіх переможців як командному заліку, так і в особистому чекають призи, грамоти управління молоді та спорту. Ну і я хочу сказати, що буде радість на обличчях, тому що вони сьогодні найкращі діти. От вони сьогодні об'єднали усі райони нашого міста.
Цьогоріч перемогу у міських змаганнях «Диво шашки» здобула команда ліцей номер двадцять п'ять. Друге місце посів ліцей інформаційних технологій, третє – науковий ліцей імені Анатолія Лигуна. Усі фіналісти отримали грамоти, подарунки та щирі оплески від глядачів. «Диво шашки» знову довів, що інтелектуальний спорт живе, розвивається і виховує майбутніх чемпіонів, які своїми перемогами прославляють рідне місто.